Вітаю, мої рідні. Знаєте, я е, задумався про те, що за обстрілами, які є дуже важливими ракетними, за усілякими геополітичними подіями, ми не говоримо насправді про дуже важливе, як живуть, з чим живуть прості українці, прості українці, які іноді роблять просто героїчні вчинки, від яких волосся в захваті стає дибки, і як іноді вони скочуються до того, що політика може творити з людиною гірше, аніж кварта гдючої якоїсь самогонки. Зараз я поясню, що маю на увазі під такою дурманячою, під таким політичним дурманом, в якому опиняються люди. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк. Мене звуть Слава Соломка. Отже, я починаю. Ви знаєте, буквально е- я вирішив для вас підготувати п'ять, точніше навіть шість найважливіших подій цього тижня, на які ми через політику, через обстріли ми не звернули увагу. От, наприклад, в Покровську, біля Покровська, мужчина, звичайний чоловік, побачив російський еф пі ві-дрон з вибухівкою, який заплутався в оптоволокні. Я пропоную вам подивитися це зараз на власні очі.
Сука.
І він його сам взяв і знешкодив.
Що з ним робити?
Причому, подивіться, він, дивіться, він нічого не боячися, а там же зона бойових дій, він підійшов до цього дрона і навіть сам власними руками, от ви це зараз бачите на екрані, забрав оце вибухова частина, він просто взяв, відірвав від дрона вибухову частину, своїми руками її бере, відірвав і пішов собі геть, накивав п'ятами. А дрон, ви бачите, російський загорівся. Хана. Бачите, він загорівся, причому чоловік нічого не боїться. Звичайно, військові написали про те, що військовослужбовці написали, що е, значить, це, це героїчний вчинок, але це дуже-дуже небезпечно і закликають військових ніколи, нікого і не повторювати, е, не повторювати подібні трюки. Це що ви мали на увазі? Які бувають фантастичні українці? Потім, наступне те, що мене збентежило, наскільки фантастичні українські ветерани, які е, буквально тиждень тому взяли участь у великому запливі через Босфор, два українські ветерани-ампутанти переплили Босфор, а російський учасник потонув. Уявляєте собі? Потонув російський учасник, так йому і треба. Причому вони, ці двоє українських е, ветеранів, вони спеціально не вказали те, що вони є ампутантами. Вони пропливли шість з половиною кілометрів з Азії до Європи, показавши чудові результати. А, для них було принциповим рішенням не розповідати про свої проблеми зі здоров'ям, а от російський плавець Микола Свєчніков, Він зник прямо під час змагання на відкритій воді. Зараз тривають пошуки спортсмена з використанням вертольотів і камер спостереження. А значно страшнішою є історія, знаєте, іноді мені здається, що нам не потрібно чужих ворогів, тому що у нас заведуться свої. Бо на Харківщині завелася Сонька Золотая Ручка. І їй довелося добряче змерзнути до того, аби озолотитися. Я, чесно кажучи, багато усілякого трешу бачив у своєму житті, але такого, про таке я навіть не мог подумати. Там у місцевому морзі, у Чугуївському, жінка, і це вже була доведена її провина, що вона неодноразово а, брала тіла загиблих українських військових, які її до нього, до неї привозили, вона виймала з кишень мобільні телефони, вона знімала з них прикраси, золото, брала каблучки дорогоцінні, зрізала пласкогубцями, і все це потім ходила, здавала в ломбард або продавала через своїх знайомих, або обмінювала з кимось на гроші. А, це виявили завдяки тому, що вдова одного з українського, українського військовослужбовця, вона звернулася до поліції, була проведена відповідна перевірка, і з'ясувалося, що дійсно вона такою херньою займалася. Але я вам скажу, чесно кажучи, це не поодинока історія. У мене знайома є, яка раніше працювала у Києві в крематорії. І вона розповідала, що це постійна історія, що людей перед кремацією, якщо вони надходять з якимись прикрасами, золотими каблучками, навіть просто їх не те, що знімали, навіть золоті зуби, коли людина приходила, привозили з золотими зубами, то плоскогубцями виймали золоті зуби з рота для того, це вона мені розповіла, я не тримав свічку, а виймали золоті зуби, зуби плоскогубцями для того, аби їх продати. Але в морзі з українських військовослужбовців, з українських героїв знімати з них останні, причому ті речі, які є, вони, можливо, є пам'яттю для рідних, для близьких, та каблучка, з якою він пішов а, на фронт, і та каблучка, можливо, з якою кілька місяців до того вони з коханою обмінялися біля... під час весілля, можливо, якийсь подарунок був з собою, можливо, невеличкий кулончик, якась прикраса, яку подарувала кохана перед тим, як її е, близька людина відправилася на фронт, і це все просто знімалося і відправлялося в ломбард. У мене в голові це, чесно кажучи, не вкладається, але а, це свої люди. А росіяни, знаєте, яким чином займалися дискредитацією? Оцей мужчина, якого ви бачите на екрані, це артилерист Державної прикордонної служби на позивний Святий Патрік. Так от росіяни розповсюдили в інтернету, в інтернеті фейк, створили його і розповсюдили, причому настільки сильно, що його батькам почали телефонувати і запитувати, правда це чи неправда. Вони розповіли, росіяни створили фейк, що нібито святий Патрік до того, як почав служити в двадцять першому році в Державній прикордонній службі, займався стриптизом. Святий Патрік, ви його зараз бачите на екрані, працював стриптизером. <laughs> Прости господи. Він, виявляється, дійсно, він був діджеєм у нічному клубі, і було кілька афіш, але вони знайшли афішу, де він був вказаний в якості діджея, і було написано «Сьогодні діджей і сьогодні буде стриптиз». І вони показали, нібито ось він стриптизер. Причому на тій фотографії він важив ще більше, аніж важив зараз. Тобто я так дивлюся на нього, мені здається, якби він дійсно працював стриптизером, ну це ж треба, до чого доходить абсурд російської пропаганди. Якби він дійсно працював стриптизером, то той пілон, на якому він крутився, він просто погнувся. Е, настільки дебільна є, е, настільки дебільною є російська пропаганда. От. Але нам з вами дійсно подекуди не потрібні чужі вороги, тому що ми можемо знайти своїх власних. От наступна історія, яку я вам хочу розповісти, ця історія про дитячий футбольний клуб з Харківщини, який називається «Квадро». Він приїхав на змагання до Львівської області на чемпіонат з футболу, називається «Славсько Кап дві тисячі двадцять п'ять». І у них один матч був з місцевою львівською командою, теж дитячою командою. Цікавою особливістю було те, що в е, команді «Квадро» був хлопчик дві тисячі одинадцятого року народження, тобто йому всього-навсього чотирнадцять років, але він, що атипово для дітей, для підлітків такого віку, він був зростом більше ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, і він стояв на воротах. Причому організаторів змагання попередили про те заздалегідь, сказавши, що у нас є ось такий хлопець, у нас є такий воротар, чи не проти ви? Так, звісно, це не типово, але йому дійсно всього-навсього чотирнадцять років. Ні команда, з якою вони грали, ні організатори турніру, ні суддя, вони ніяк цьому не заперечували. І перед початком матчу вони, як то годиться, потисли руки команді супротивника, і розпочався матч. Спочатку команда «Квадро» забила один гол своїм львівським супротивникам, потім забила другий гол львівським супротивникам. І після другого голу, а, а, після другого голу вискочили. А, значить, після другого голу, ось я зараз знайду це, покажу. Після другого голу вискочили батьки тих дітей, які програвали, вони вже були трошечки на підпитку і почали вигукувати такі, е, почали вигукувати такі фрази. Господи, вони кричали, е, ваші мами б***і, ви ви, такого ніколи не буде, щоб рашисти тут перемогли. Причому, е, про це, як розповідав депутат Лозівської районної ради, Він каже, діти спілкувалися українською мовою, іноді у них, як у харків'ян, вискакували російські слова, але вони спілкувалися і навіть на полі під час гри українською мовою. А ті кричали: ваші мами, ви ви, такого ніколи не буде. В результаті закінчилося все тим, що команда з Харкова, з Харківської області перемогла з результатом три один і поїхала. Але потім, через деякий час, їх набрали, тренера команди набрали організатори цього футбольного турніру і сказали, що їм зарахували технічну поразку, тому що батьки команди з Львівської області влаштували срач, влаштували хай і скандал, яким чином москвороті могли перемогти наших талановитих, неймовірно, українських, українських дітей. Е, от той приклад, коли політика, от політика, це чистої води політика, настільки, і, звичайно, горілка, тому що вони були нетверезі, настільки сильно промила людям мозок, що вони вдалися до такої якоїсь... М- промила людям мозок, що вони просто опустилися до, е, до неадекватності. Оця тематика взагалі е, москвороті і е, спекуляція на мові, і спроба влаштувати е, мовні срачі, вона насправді опускається вже до якогось дна. От я неодноразово спостерігав картини на вулиці просто чи в громадському транспорті, якщо починається якась конфлікт, якась суперечка двох людей, і е, двоє людей говорять різними мовами, один спілкується російською, а інший спілкується українською, то коли у того, у кого закінчилися, е, спілкується українською, закінчилися аргументи, він переходить на останній аргумент. А чому не державною? А чому не державною? І оцей поділ, який дуже часто влаштовують політики. От нещодавно депутат Олег Дунда сказав, що ті українці, які е, залишаються в Європі, їх взагалі варто позбавити українського конституційного права, права голосу, права обирати. І такі люди, вони е, сіють срач між собою. Чому не в окопі? Якщо той, хто не воює, не в окопі, то він не доукраїнець. Якщо він заговорив російською, то він не доукраїнець. У мене є один знайомий, він е, співак, молодий український співак, автор, виконавець, не буду називати його ім'я і прізвище. І він розповідав таку історію, що е, сів писати пісню, і він написав пісню, там мелодію, і йому здалося, що мелодія і аранжування чимось нагадує пісню е, російського виконавця. І він у себе в YouTube Music убив, ввів цю пісню, послухати цю пісню російського виконавця, перевірити, чи немає дійсно калькування, чи немає плагіату, щоб потім не звинувачили, що він у російського виконавця запозичив свою музику. Він перевірив це. І потім буквально через день якійсь там світській тусовці, вечірці до нього підійшли там тіктокери, блогери, ютубери із опитуванням, мовляв, а що ви слухаєте, покажіть ваш YouTube Music, яку ви слухаєте. Він показав, і виявилося, що у нього в останніх прослуховуваннях Стояла пісня російського виконавця. Це розлетілося по мережі і на нього накинулися з хейтом. Ах ти ж сука, ах ти ж потвора, ах ти ж е- курва москворота, та як тобі не соромно? Захейтили його мало не до того, що йому довелося, що він каже: Господи, я вже не радий тому, що я взявся писати цю пісню, що я взявся її перевіряти. Він навіть на повному серйозі почав думати, аби закінчити зі співацькою кар'єрою. От, будь ласка, на такому простому, на такому простому прикладі, що іноді нам е, чужі вороги не потрібні, тому що ми дуже легко, ми дуже легко своїх е, знайдемо. І остання історія, яку ми пропустили з вами і не подивилися, вона буквально най-най-найсвіжіша. Це про українського військового, тридцятип'ятирічного Михайла Савчука з Вінниці. Він воював, він отримав поранення біля Курахова. І він протягом цілого року потім проходив реабілітацію, і він е, повертався до того стану, аби міг далі продовжувати ходити спокійно, без милиць. І коли він повернувся у Вінницю, він е, обнаружив, що у нього хату його знесли, а землю, виявляється, продали. Причому не просто так продали, а продали ще заднім числом дві тисячі сьомим роком, ще тією датою, коли його мама загубила паспорт. Він знайшов на сайті оголошень, тобто земля була продана, хата його була знесена. Він знайшов на сайті оголошень, що його майно продавалося за сорок дві тисячі доларів. Слава тобі, Господи, ця ситуація, інформація про цю ситуацію долетіла туди, куди потрібно, і вже офіс навіть Генерального прокурора на найвищому рівні займається розслідуванням цієї справи. Тому висновок з усього цього, що ми почули, я можу зробити тільки один. Нам потрібно триматися і нам потрібно залишатися людяними, нам потрібно гуртуватися, тому що серед нас є справжні герої, серед нас є прості люди, які своїми діями викликають захват, від яких от іноді мурахи по шкірі і від яких сльози виникають на очах, особливо ті українські плавці, які подолали Босфор, будучи е- ампутантами. Частіше обіймайте одне одного і давайте з вами будемо єдиними. Дякую вам. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і мій інстаграм В нижнє підкреслення Соломка. Дякую.